І так, обрізка груші на карликовій підщепі. Бачите, у нас на шпалері тут ростуть дані груші. В тому році було відео про плодоношення. Це у нас груша яблунівська. Ви бачили там здорові такі грушки, всі запитували, як і що, і запитували, як ти формуєш там крону і тому подібне. Дивимося, друзі, починаємо обрізку. Бачимо, є у нас молода гілка. Що ми робимо тут? Вона пішла сильно за низько. Перебиваємо ось сюди на плодове таке закінчення і молоду прирізаємо. Все, дана гілка обрізана. Переходимо далі. Дивіться. Тут у нас забагато. Що ми робимо тут? Є молода гілочка, ось її прирізаємо і залишаємо. Оцю гілку ми видаляємо, щоб вона не була одна під одною. Видалили, цю прирізали. Так, ідемо далі. Ось бачите гілка, її вже можна було б і прибрати, але ще цей рік ми залишимо її на плодоношення, так як вона в першому ярусі у нас. Так, дивимося тут. Це ми прирізаємо, це теж перебиваємо, прирізаємо. Раз. Бачимо, ось тут молода гілочка. Теж переводимо її на більш пологішу гілку. Оце ми забираємо, щоб воно тут не тінило. Бачимо, піднімаємося далі. Що ми бачимо? В цій частині в нас дуже забагато гілок. Ось цю гілку ми можемо забрати. Молоденька гілочка прирізати на завантаження. І тут, бачите, теж нам якусь гілку треба забрати. Оцю заберемо, бо дуже забагато, це буде нам затінення. Тут перебиваємо і прирізаємо. Тут бачимо, є плодова брунька, все добре. Переходимо далі. Пішла молоденька гілочка. Ось це ми забираємо і знову молодий приріст прирізаємо. Вона вже завантажена у нас. Бачимо, гілка тут. Тут у нас те саме, бачите, було прирізано на пеньок, пішла гілка, вона вже завантажена врожаєм. І зразу під низом є інша гілка. Оцю старішу ми забираємо, залишаємо молоду, робимо прирізування, все, залишаємо молоду на плодоношення. Ось тут можемо зробити отаке прирізування, щоб нам воно не тінило. Бачимо, ось тут є гілка. Оці жировики забираємо, перебиваємо на таку більш пологішу з плодовою брунькою, воно у нас зігне. Це забираємо і на кінці залишаємо молоденький приріст. Все, цю ми можемо прирізати. Дана гілка обрізана. Бачите, колись вона була більш вертикальна, за допомогою шпагата її відігнув, все, і вона вже в цьому напрямку у нас стоїть.
вже завантаження. Бо, як ми знаємо, завантаження плодовими бруньками відбувається на пологих гілках, на більш гострих то йде ріст. Бачимо, тут було прирізано, цю гілочку ми залишили, ось пішла така вертикальна гілка. Вона нам тут не потрібна, забираємо її. Йдемо далі. Бачите, ось в цьому місці пішла така молода гілка, більш пологіша. Перебиваємо її тут на молодий приріст. Тут це вертикальне забираємо, залишаємо цю молоденьку гілочку. Піднімаємося вище, бачимо, ось в цьому місці більш така гостра гілка, перебиваємо її на пеньок. Тут у нас перебиваємо на оцей молодий приріст. Дивимося далі. Ось є у нас тут в цій частині теж забагато гілок. Оцю гілку вже можна видалити, залишити більш молоду. Це заберемо, це заберемо, це приріжемо. Ось так. Бачите, тут є плодові бруньки. Вона стане нам в оцьому місці. Бачимо, була вертикальна гілка перебита на пеньок. Знову пішла вертикальна гілка. Знову перебиваємо на пеньок, добиваємося, щоб гілка пішла нам під кутом. Піде вона сюди, потім перейдемо на неї, цю зможемо замінити гілку. Оце всередину вирізаємо, бачимо, молода гілочка, залишаємо її, прирізаємо на завантаження врожаєм. Що ми бачимо тут? Дивіться, було прирізано на пеньок, пішло декілька гілок. Оця більш крута. Якщо ми її зможемо нагнути в цьому напрямку. О, бачимо, ми нагнули її, і вона вже буде нам завантажуватися плодовою деревиною. Це ми забираємо, вертикальну забираємо, ту ми не чіпаємо, приріжемо. Дивимося далі. Ось в нас пішла молода гілка, теж то саме було прирізано. Оце коли ми ріжемо на пеньок, оце цей варіант я завжди хочу добитися. Бачите, пішло дві вертикальних і от більш пологіша. І ми оце перебиваємо вже на більш пологішу, і з цією гілкою ми будемо працювати. Це те, що нам потрібно. Дивимося тут. Пішла вертикальна, вона буде конкурентом нашому провіднику, забираємо її. Дивимося, що ми маємо тут. Тут ми можемо перебити на оці плодові бруньки і оце забрати. Тепер далі. Бачимо, пішли гілки. Тут нам треба вивести центральний провідник. Бачимо, пішли. Отут прирізаємо на пеньок. Бачимо дві гілки, які між собою будуть конкурувати. Вибираю гілку, залишаю ось її на центральний провідник і роблю прирізування. Все. Бачимо, наша груша обрізана. Бачимо, є завантаження. Розклали наші гілочки по різних сторонах, щоб було доступ світла. Ось, друзі, швидко і гарно працювати з такими грушами на таких формуваннях. Всім до побачення.